Хіт продажів минулого року та і зараз це Cybex Balios S Lux 2023 року. Що ж в ній такого особливого? Перше, в цій моделі додали амортизацію. Вона насправді дуже м'яка. Маневрений. Колеса передні можна фіксувати, є задній тормоз. Корзина відкритого типу дуже містка. Тканини преміум класу. Тут у нас все на кнопочках. Неймовірно гарна серединка, якісний матрас. Дуже легко опускається капюшон. Тут у нас дуже гарно відкривається провітрювання в люльці. Неймовірно якісна сіточка, телескопічна ручка і люлька легко знімається. І зручна ручка для перенесення. В цьому візочку можна придбати окремо прогулянковий блок і шасі, і окрему люльку. Тому дуже часто саме цей візочок беруть як прогулянковий візочок для дітей віком від 6 місяців. І дуже зручно, тому що тут великі колеса і гарна прохідність. Сам прогулянковий блок широкий, дихаючі матеріали, глибокий капюшон. Ми збільшуємо оглядове віконечко і декілька положень регулювання спинки. Ось так воно виглядає в повністю лежачому положенні. П'ятиточкові ремені безпеки з дуже гарним дизайном і якісні наплічники. На спинці ще є зручна кишенька для дрібних речей. А як же складається цей візочок? Займає дуже мало місця в автомобілі. До речі, тут є система фіксації, тобто, що поки ви несете коляску, вам випадково не відкриється шасі. Щоб відкрити візочок, потрібно забрати цю систему фіксації і просто потягнути за ручку. Ну що, діліться враженнями, як вам ця модель від відомого бренду Cybex.